Корисні поради мандрівникам. Щоб стати безстрашними мандрівниками і багато нового відкрити, потрібно порад моїх слухатись вам і все, як навчаю, робити. Спочатку сідайте швиденько до столу і порцію манної каші до крихти з'їдайте, а потім до школи приносьте портфельки ваші. Учіть географію материків і карти морів, океанів, і звички тварин, і гніздівлі птахів слід вивчити вам непогано. Урок фізкультури для вас головний, це кожному слід пам'ятати, бо кожен великий, як я, мандрівник, повинен уміти втікати. Виконуйте точно ці мудрі поради, і всі відкриття будуть ваші. Лише пам'ятайте, що слід починати з тарілочки манної каші.